Слава Ісусу Христу! Чи ви задумувалися, дорогі браті і сестри, що формує нас, як людей, наш світогляд, нашу поведінку, що формує нас, наші вчинки? Дуже часто це є те, на що ми споглядаємо, що ми сприймаємо в своє життя через наш погляд. Сьогодні Ісус у Святому Євангелії каже: світло твого тіла є око. Якщо твоє око світле, все тіло твоє буде у світлі. Якщо твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Дуже часто ми недооцінюємо важливості того, на що ми дивимося в наше життя. Дуже часто ми собі кажемо, ну я тільки подивився там якийсь фільм. Але цей фільм, він вносить щось, певну інформацію в наше життя. Дуже часто ми, листаючи соцмережі, набираємося цього негативу, який входить в наше життя. Дуже часто спілкуючись з іншими людьми, яких поведінка не є добра, ми черпаємо від них спосіб поведінки для нашого життя. Тому ми маємо розуміти, що те, до чого ми дотикаємося, зокрема поглядом, формує нас або в позитивну сторону, або в негативну. Сьогодні Ісус каже, щоб ми нашими очами споглядали тільки на добро, тільки на позитив, а в ідеалі на Господа Бога. Щоб цей погляд вносив в наше життя світло, яке буде входити в нашу душу, в наше серце, в ціле наше життя і буде освітлювати його. Якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми приходимо до храму, споглядаємо на красу ікон, на красу богослужіння, якщо ми слухаємо нашим слухом красу літургійного співу, це перемінює нас, це нас преображує, непомітно для нас. Подібно, як неможливо стояти біля вогню і не зігрітися, так неможливо бути в храмі і не освятити себе. Коли ми відкриваємо Священне Писання, коли ми нашим поглядом споглядаємо на те, що нам хоче сказати Господь Бог, читаємо це, це входить в нашу душу, воно нас перемінює, преображує, і тоді це світло Боже Священного Писання, з краси храму, З іншого того, що ми споглядаємо, дивлячись на святого Бога, входить в наше життя і наповнює наше життя цим Божим світлом. Про це нам каже сьогодні Ісус, щоб ми пильнували, на що чи на кого ми дивимося в нашому житті. Бо навпаки, якщо ми дивимося на негатив, дивимося на гріх, тільки дивимося, це входить в наше життя, в наше серце, воно нас перемінює, так само непомітно для нас. Тому маємо пильнувати, на що спрямований погляд нашого життя, чи на Бога, чи на гріховність цього світу.